Друзі, ми ніч пережили. Наш метал майже-майже доплавився. Ми зараз візьмемо собі трішечки. Для того, щоб зробити наше кайло. Ось нові рецепти. Супер, супер, супер. Давай, давай, закінчуйся. Так. Нам потрібно одне кайло. І, друзі, дивіться, я перше трішки розкопався, ще й ізумруд тут був. Ну, ми його добудемо. Ось. Надіюсь, там вже всі моби, як то кажуть, повтікали від нас. Так, ідемо добудемо те, що ми бачили. Так, гаразд, вже два маємо ізумруда, тут ще десь були два. Я думаю, якщо тут копатись, то буде ще дуже багато. Так, не ось тут. Я вирішив пічку з верстаком я залишу тут. Можливо, я буду сюди приходити, щоб поповняти свої ресурси, так скажемо. Можливо, прийдеться. Ось маємо п'ять, п'ять смарагд. Хто як каже, хто смарагди, хто ізумруди, кому як зручніше. Ось, шкет у броні. Привіт. Так. Гравій так і хоче посипатись. Так легенько би потрогав, і все би посипалось. Так, вугіллячко ми теж добудемо. Дуже гарно, я вам скажу. Було би таке кайло, яке би копало в чотири блока зараз, то було би цікаво. Або раз нажав на одну із типів, скажімо, блока, і воно все сразу досталось. Було би цікаво. Ну, то вже були б ніби чити, чи як то кажуть. Несправедлива гра. А вугілля тут, я вам скажу, дуже гарно. Да, шкода, що в мене немає кайла з везінням, це було б просто шикарно. Я би декілька штучок би добув, би мені би хватило ого-го, наскільки. До речі, друзі, я ще один узнав факт. Якщо поставити просто вугілля в пічку, воно дуже би, так скажемо, швидко е- розходується. Ось. А якщо зробити блок з вугілля і поставити в пічку, то воно набагато тримає довше. Типу, плавить більше, чим потрібно, так скажемо. Я про це не знав, але вже дізнався. Ой, як тут гарно вугілля. Та ти що?
Угу. Це дуже добре. Це взагалі законно, друзі. Хо-хо-хо. Нічого собі. Ну все, мабуть, це вже все, да. Ось вам і гілочка вугілля. Зараз трішки подивимося, що тут робиться. А, то крипер, я думаю, що тут таке там зелене видніється. Думав, попугаїв тут не може бути. Так, потихеньку, потихеньку. Ой-ой-ой, це занадто потихеньку. Ну як це я залишу? Я не можу це залишити, друзі. Тим більше ми прожили тільки один ігровий день. Всього-навсього. Пам'ятаю, мені, коли я починав грати, мені писали: двадцять хвилин виживання, а в тебе ще немає е, цього металу. Це ж капець, що ти робив? Ну, коли виживаєш в відкритому, скажімо, океані, то приходиться довольствуватися тим, що, що знаходиш. І ще вугілля, і ще метал, друзі. Ну як це залишити, скажіть? Я знаю, хтось може написати, та забий, типу, залиш, піди далі. Але воно мені ж пригодиться, потім де його шукати. Якщо я можу тут зібрати, і воно все в мене вже буде. І да, це для тих, хто дуже часто писав мені, що я граю в креативі. Все, що я зробив в креативі, це перед цим роликом я засняв ще один ролик, щоб показати якийсь світ. Там, типу, літати можна в креативі. Ось. Ото, ото я одне єдине зробив, щоб показати вам, типу, що сіди Java і Bedrock майже-майже схожі. У залежності від версії гри, звичайно. Так як у мене версія один двадцять один, то воно ніби сходиться.
Гості, яких ми не очікували. Ти, друже, звідси. Ну, ось так. Так, ось так. Так, ми забрали вугілля. Да. Ще б один стак металу, і нам, думаю, би було б дуже шикарно, тому що на перші пори у нас метал є, ми зможемо зробити собі обладунки з металу, весь інструмент з металу, тим більше зможемо зробити відра, те, що нам дуже необхідно, ножниці, щоб стригти овець. Так як там одразу вже є на тому сіді, де я буду виживати, там є одразу е, вівці, є свині, є кури. Ну, не знаю, чи вони появляться, коли я прийду, бо то був перший день виживання, зразу там. Так, можливо, що ж чуть-чуть, так скажемо, змінитися, але в загальному, я думаю, що все буде. Те, що є. Та й, до речі, от збираючи це все, в мене і досвід збільшився. Ну, нехай зірвав, зірвав, так зірвав, подумаєш. Так, ще це збираємо і обдивимося, чи немає смарагд, бо вони нам дуже будуть потрібні для торговлі з селянами. А цей раз я, друзі, буду торговлю дуже сильно розвивати, тому що, знаючи по тих відео, по тому сідовищі я грав, що торговля багато приносить користі, тим більше можеш отримати доступ до таких ресурсів, що їх, ну, скрафтити не можна. Я маю на увазі книги з чаруваннями різними, предмети, які ти одразу получаєш з чарами, якщо торгуєш з оружейником. Я думаю, що ви самі це знаєте, мені вам це говорити не потрібно. Супер, супер, супер. Так. Що ж, тако трішки обдивляємось. Ще тому є куча металу, ми його змушені забрати. Ну та що ж це таке? Я радий, що метал є, він мені капець як потрібен. Ось, друзі, висота сто тридцять два. Но я був, грав на тому сідові, правда, я то відеоролики не вставляв, я грав, е, знайшов гору висотою в сто шістдесят блоків. Ну там просто що смарагд, що металу, що вугілля було дуже багато. Тут, мені здається, буде поменше, але тим, ну, якби теж нормально для такої висоти. Тому я думаю, що це більше, чим нормально. Враховуючи те, що якщо йдеш в шахту копати, ну, от десь ще один смарагд, прямо, зараз буду йти забирати його. В шахті, ну, знаходиш там жилу, так скажемо, ну, гілку маю на увазі, вугілля чи металу. Крипер, ні-ні-ні-ні-ні, я поняв, я зрозумів. Щоб він лише на голову мені не звалився. Да, і для тих, теж, хто говорить, що в креативі грає. Ось ще один смарагд є, так він не впаде, супер.
Я думаю, що тут смарагдів ще й дуже і дуже багато, просто ми всі не бачимо. Вони ще, так як я перше откопався трішки там, де плавив своїм, своє залізо, то там прямо під землею, так скажемо, знайшов. В породі камня. Ну гаразд, ми це вже вугілля збирати не будемо, тому що це вже занадто. Я розумію, що мені його потрібно, але вугілля теж робиться із деревини. А ось, ось де я був. Я тут заклав такими блоками, щоб можна було трішки бачити різницю. Ось шістдесят і ще плюс сорок. Ну, грубо говоря, сто металу в нас є. Вугіллячка, самі бачите, два стака є. Так що, так що ось так, друзі. Це ще переплавиться, поки воно плавиться, я ще трішки піду пошукаю смарагди. Так, це я копав. Зараз знову нічка буде. Та треба було з вівцями поговорити трішки, дістати шерсті, щоб промотати цю ніч, тому що очікувати дуже довго, а я не маю бажання очікувати. Ще, до речі, у мене їжі нуль, що дуже галімо. Ой-ой-ой, кальцит. Друзі, кальцит. З нього, до речі, дуже гарні блоки можна робити. Ну, гаразд. Коровка, ти мене пробач, мені потрібна їжа. Я розумію, ну що робити? На жаль, таке жорстоке життя. Так, нам би чуть-чуть відхаватись, тому що, щоб змогти хоча б бігати, то зараз до нас ворожі моби як магніт тут переліпать. Це треба дуже-дуже швиденько зробити, тому що якщо я відкинусь, мені буде капець. Тим більше вночі я речі забрати свої не зможу. Так, закриваємось. Фу. Трішки їжі маю, но нехай. Знову будемо чекати ніч. А що робити, друзі? Це я знімати теж не буду. Я вже зніму, як настане день. Я буду йти вже до берега і вже буду, як то кажуть, йти на свої, на свою позицію, туди, куди я маю виживати. Тобто до нашого кратера, до поселення. Всім дякую, всім пока.